Всім привіт, любі! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. І 25-й рік ми починаємо з оглядів нових іграшок моїх улюблених брендів. Тож, GVIBE випустив нову модель GVIBE GCat. Це щось новеньке, і я вважаю, що це перший посмоктуючий в них вібратор, який я хочу оглянути першою. Ви знаєте, десь вже 2 роки ми так зафіксувалися з Satisfyer, трохи Adrian Elastic, трохи що ще, і я чекала, коли ж GVIBE, саме GVIBE, випустить свою першу посмоктуючу модель. Тож, GVIBE GCat. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ваша художниця супер крута, бо така модель, вона в моїх руках вперше. Це реально як котик. По-друге, дуже легко втримувати. І те, що ви зміксували оцей пластик з силіконом, це класно, тому що воно за щось та ти зачепишся, і навіть у воді, я впевнена, це буде класно використовувати. По-третє, ну, як на мій огляд, то навіть якщо я поставлю це просто отут і залишу, ну, дехто навіть не здогадається, що це реальна іграшка для сексу, що вона може зробити таке, вона може зробити так приємно мені, тобі і всім нам, дівчата, що ви навіть не уявляєте. Ну, поїхали. Так, ну, дивіться, прикольний. Подивимось. Всі огляди, вони мають бути справжніми, тому що іграшок у моїх руках було багато. Тож ззаді вони зробили дві магнітні точки, це стопудов для того, щоб я його заряджала. Отак. Раз. Це буде ваш комплекті. В комплекті більш нічого тут немає. А, ну, маю ще листівку. Тобто подарункова упаковка, але ціна на кшталт до 3000 гривень на сьогодні він коштує, ну прям супер круто, упаковка шик, 3 роки гарантії, як назавжди. Знаєте, 3 роки – це довгий строк на гарантію. І так, що ми маємо? Тут є дуже крута функція Smooth Landing. Що це за функція? Багато з нас, коли займаються мастурбацією за допомогою іграшок, ми звикаємо до такого пікової напруги, ми обираємо певний режим, і ми таким чином як фіксуємо рефлекс на певній стимуляції кінчати. Але буває так, я думаю, що ви знаєте, коли ти виходиш в пік і тобі так боляче, що нужно, ну, швидко змінити цей режим чи вимкнути іграшку, ніхто не враховує цей момент, що, ну, стає боляче, будемо чесними. А GVIBE розробив цю функцію. Тож давайте поглянемо, як це працює. Якщо я прикладу цю іграшку собі на клітор, то в мене з'являється раструб, такий м'якенький, дуже прикольний. І якщо натискаю 1, 2, 3, він починає працювати. Я певна, що в темряві, коли темно, а в нас часто буває темно, я зможу його знайти за рахунок того, що вони підсвітили цей раструб всередині. І тож, якщо б зараз було темно, то я би побачила, куди його до себе прикладати. Тихо працює. Прикольно працює. Алло? Ні, ну реально прикольно працює, дуже тихо. Якщо я б навіть зараз порівняла його з іншим, Бачите? Отаку штуку лишають дуже мала кількість вібраторів. Ні, я вам зараз доведу. На моєму столі додалося декілька іграшок. Я не буду називати бренди. Ті, хто в темі, вони зрозуміють. На що я це роблю? Я хочу порівняти звук. Один варіант. Інший варіант. Коли є контакт. Вимикаю. Хоча я люблю всі посмоктуючі іграшки різних брендів. Але для мене важливо, тому що є дівчата, які люблять, коли тихо. Розумієте, так? Я всі 8 років порівнюю іграшку, тож GVIBE були впевнені, що я також їх перевірю. Це також відомий бренд. Ось чому, коли я обираю іграшку і на огляд, я одразу звертаю увагу на те, як вона голосно працює. Знаєте, бо я також мама, в мене є сусіди, люди в готелях, подруги іноді на вечірках. Як ви це зробили? Муа! Просто хочеться поцілувати його в засос, понимаєш? І так, далі. Оцей момент, пам'ятаєте? Опа. Опа. Тобто він настільки круто затискає всередині, трохи такого вакуумно-волнового ефекту, але дуже круто працює. На порівняння візьмемо інший. Тобто, бачите, тут ось такий же вакуум є, але стимуляція, наче цей Satisfyer він похлопує, а цей всмоктує. Якщо вам в вакуумно-волновій стимуляції не вистачало того, щоб було більш потужне під'єднання, то GVIBE цього досягли. І це перемога. Ця іграшка поки б'є рекорди. Мені подобається незвичайна форма. Мені подобається, що вона може використована бути у воді, у ванні і в душі, її можна взяти з собою. Мені подобається, що тут є 4 години заряду, як у всіх іграшок. GVIBE не кожен бренд має 4 години роботи на одному заряді. Це дуже потужно. Коли ви користуєтесь цією іграшкою, і у вас повинен бути на вас, на вульві і отут на носику, на раструбі нанесений лубрикант на водній основі. Коли ви йдете в пік і ви просто натискаючи цю кнопку, ви змінюєте режими. Тобто він інтенсивніше його посмоктує. Але коли ви розумієте, що зараз буде пік, я натискаю раз, два, відпускаю, і він збавляє стимуляцію до першого рівня. Тобто мені не треба її зривати з свого клітору, мені не треба відштовхувати її з себе, мені просто треба затиснути цю кнопку, яка вмикає іграшку і вимикає на 2 секунди, і вона від самого інтенсивного рівня Раз, два. Вона буде зменшувати потужність посмоктування до першого рівню, який тут закладено. GCat в формі голови кішки. Це незвичайно, це плюс. Другий, бо безпечний. Третій, оці края, вони дуже м'якенькі, тому що навіть якщо буду порівнювати, ну не всі раструби. Отут ми не маємо взагалі можливість ніяк порухати. А на що рухати? Тому що коли я тут прижала, тут піджала, тобто він цими губками ганяється за мною. Перезаряджаємо водонепроникний топчик просто. Якщо за використання, от коли ви купляєте там за 2760 чи там за 2800 гривень, коли ви купляєте, у вас є 30 днів. Якщо ви ні разу, жодного разу не кінчите з GCat, то бренд поверне вам кошти або покладе їх на баланс, і ви зможете замінити на будь-яку іграшку з цього бренду. Тобто, вперше з історії Womanizer, а ви знаєте, що Womanizer також гарантував такі штуки, але не завжди вони відбувалися в реальності, а я вірю, що GVIBE буде виконувати свої обов'язки. Тобто ви можете обміняти на іншу іграшку бренду. Є гарантія, є класна якість, є перший, ну просто любчик, а не посмоктувач. Мені дуже подобається, якщо вам треба його на подарунок, для себе, для когось. Я залишу в описі лінк на замовлення на моєму сайті. Також не забувайте підписуватись, ставте лайки і приходьте на нові огляди. Пока!